Вітання всім від каналу Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. У нас цьогорічня зима ніби калейдоскоп. Один день такий, один день без снігу, один день із снігом. То немає морозу, йде дощ, то починається сніг і невеличкий мороз. І якою б не була погода, то день стає більшим щоразу і рухаємося до весни. А сьогодні в нас вже одинадцяте січня, і так як Фейсбук сказав, проголосив цей день Всесвітнім день подяки, то я в першу чергу хочу подякувати всім, хто підписаний на наш канал, на канал Село-ти моя доля, хто підтримує нас вподобайками, підпискою, коментарями. Я вам всім дуже дякую. Звичайно ж, велика подяка нашим захисникам, бо без їхнього захисту території України не мали б ми змоги ні сіяти, ні садити, і навіть, напевно, і вести наші канали не було б змоги в нас. Так що низький уклін вам, хлопці і дівчата, наші захисники, які охороняють території наші від нещадного ворога, від лютого сусіда, фашиста, антихриста, нелюда, бо не тільки людини, а навіть, напевне, тварини такої лихої в усьому світі нема. Але так як я сказала, і самі ви знаєте і бачите, що наш календар потроху рухає нас до весни, то мова сьогодні піде про насіння, про насіння, яке отримала від двох дівчат, в яких його замовляла. Потроху, звичайно, і в магазині намагаюся придбати насіння, але ж в своєму магазині в селі насіння намагаюся не брати, тому що пару разів брала і кілька в мене сортів насіння не, не проросло. Я зробила висновок, що воно тут лежить, лежить, не дуже його хто бере, а можливо, вони його беруть вже просрочене, і більше туди не потикаюся. Намагаюся брати в колишньому райцентрі в Красилові, в спеціалізованому насінневому магазині, або замовляю в інтернет-магазинах.
От недавно, напевно, тиждень тому були ми в райцентрі, і я придбала ось такі сорти. Дуже мало ще поки що, буду добирати і добирати ще, але ось такі сорти огірків придбала і буряки столовий делікатесний і Детройт. У мене ще багато минулорічного насіння є, потрібно зробити ревізію спочатку, а тоді вже докуповувати. Звичайно, часто замовляю насіння, попередні роки замовляла і цього року вже цього року не замовляла, ще вибачаюся. В багатьох інтернет-магазинах навіть хтось із підписників чи, можливо, не підписників, запитував мене, в яких інтернет-магазинах я замовляю насіння. Тож, попередні роки замовляла я насіння в торговому домі Дарвіна. Насіння було нормальним і там дуже великий вибір насіння, але ж вже останніми роками також почали вони халтурити, і було таке, що і морква намішана там, і, і біленька, і фіолетова, і невідповідність між сортами, помідори особливо, і багато чого іншого негативного. Звичайно, вирішила спробувати інші інтернет-магазини. Замовляла в Флоріумі, також буває по-різному. Замовляла в Сонцесад. Від того магазина взагалі відмовилась. Журнал класний вони присилають, але насіння я замовляла екзотичні культури, і нічого з тих екзотів в мене не зійшло. В кінці минулого двадцять четвертого року е, замовляла в Інтерфлорі, ну, правда, не знаю ще, яке там насіння, бо я ще його не сіяла і не, не прокільчувала. І також в професійному насінні. А це вирішила замовити насіння в людей. Спробую ще так, можливо, в людей більш якісне насіння. Отож замовила насіння в Пінчук Марії. А замовила я перець гіркий пекучий, помідори кілька сортів, бо в минулому році в мене була фітофтора. Я закрити закрила помідори, але насіння з них я майже не збирала. Зібрала щось там з пару сортів тільки, і то, і то потім переплутала і не знаю, котрі які.
Так що такий з мене збірник насіння. А що замовила в людей, замовляла сорти, які і сама знаю: Дебарао рожеве, волгоградські, чері жовті і ведмежа лапа. Також замовила цибуля семилітка, нема у мене такої цибулі, що багаторічна була, хоч чоловік каже, що вона мені не потрібна, але десь посію біля квітів та й буде. І мірабіліс, якийсь кольоровий мірабіліс. Мірабіліс, знаєте, що це нічна, ночна красавиця. Колись була у мене, дуже гарний аромат видає ввечері, отож вирішила знову замовити таке насіння. А ще, крім того, насіння нагідок. У мене були й свої, але я також не зібрала насіння, агератум і чорнобривці низькорослий гном. Жіночка поклала ще в подарунок пакетик насіння айстр. І також отримала іншу бандерольку насіння від Наталі, від каналу «Всім про все», дружнього мені каналу. Ми намагаємось підтримувати одна одну і частенько заходимо одна до одної на канали і підтримуємо вподобайками, а також коментарями. В Наталі вперше замовляла насіння, і Наталя виявилася щедрою, дуже щедрою на подарунки. А замовляла я знову ж таки помідори і замовила у Наталі два сорти гномів помідорів. Читала про гноми, про те, що вони не просто кущики невеличкого розміру, а дуже компактні, і коренева система компактна, і кущик компактний. Отож, можна на невеликій площі посадити занадто більше кущів цих помідор. От і спокусилася, і заказала гном пурпурове серце і гном око тигра, а також хурму і волове серце. А ще, крім того, три сорти ехінацеї, біла, рожева і жовта, маю свою малинову. Звичайно, знаєте, що ехінацея, крім того, що красива квітуча рослина, довго квітуча, являється ще й лікарською рослиною. Ну, не знаю, як ці інші кольори, чи вони також лікарськими являються, чи вони просто, просто красиві. А також молочай окаймлений, гайлардію і солодкий перець товстосум.
А решта все подарунки. Звичайно, приємно отримувати подарунки, але трохи якось мені невдобно. Бо жіночка продала б, можливо, а так мені задарма вислала. Тож дуже дякую Наталі за її невтомну працю, за те, що не лінується збирати і висушувати, і фасувати, і відправляти насіння різноманітне. І бажаю їй доброго здоров'я, і, як кажуть в таких випадках, щоб і ручки її не боліли, і щоб і спина не боліла. І взагалі бажаю всього найкращого. Дехто із дівчат вже пише, що починає сівбу, починає сіяти рослинки на розсаду, але я поки що ще перебуваю у стадії зимової сплячки і намагаюся подовершувати, подовишивувати свої довгобуди. Ось такий довгобуд. Його мені передала моя мама недовишиваним, бо в неї вже різко почав падати зір, вона мені відфутболила. А я щось там вишивала, і він же в мене також лежить пару років. Так що спочатку подовершую хоч деякі свої довгобуди, а потім буду братися до розсади, бо хто його знає з цією погодою, чи, чи не обернеться нам січневе тепло травневими заморозками, а то й морозами. І будемо бігати над тими рослинами по городі, і вкривати нема чим. І дуже шкода, щоб вони нам не пропали. Ось така моя сьогоднішня розповідь. І знову ж таки дякую дівчатам, тих, тим, які прислали насіння. Дякую за насіння, дякую за подарунки. Дякую всім за підписки, за коментарі, за вподобайки. Дякую захисникам за захист і бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і усіляких гараздів. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Він іноді також розповідає про свої якісь розробки знарядь, якими ми обробляємо ґрунт. До зустрічі, дорогенькі! Сподіваюсь, що і надалі ви будете нас підтримувати, і ми разом з вами будемо крокувати у році дві тисячі двадцять п'ятому. І сподіваюся, що настане мир на нашій багатостраждальній землі, і в нас, і вас буде все гаразд.